Всім привіт! І приймаю сьогодні для себе, що без людини Божої я не можу пізнати Бога, тому що цар Навуходоносор йому проговорив через сон сам Бог. Але він нічого не зрозумів і нічого не запам'ятав. І тільки пророк від Бога, який має Духа Святого, прийшов і пояснив йому Слово Боже. І я сьогодні так само можу читати Біблію, я так само можу молитись напряму. Але без людини Божої для мене Біблія – це просто як набір слів, і тільки пастор духом кожного дня включає мені мозок. Він пояснює цю істину, пояснює Слово Боже. Тому приймаю для себе, що справжня віра полягає в смиренні пастору, пророку і Слову Божому. Коли я не просто знаю Слово Боже, або не просто знаю, що то і то треба зробити, а коли смиряюсь, іду і роблю, іду і виконую введення в церкві.